П'ятниця, двадцяте вересня. Коли весь світ проти вас. Частина сьома. Бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. перше Івана чотири чотири. Луї досяг доволі великих успіхів у своїй інвестиційній фірмі. Після смерті батька він рано почав працювати і сам собі пробивав дорогу в житті. Луї став звикати до смаку успіху. Які обрати компанії для співпраці, які акції знеціняться, які ринки можуть розвиватися – усе це його спонукало до дії. Луї став одержимий успіхом. Він не зупинявся на досягнутому. Луї почав невиправдано ризикувати деякими фондами компаній. Він твердо вирішив вести розкішний спосіб життя і не хотів, аби щось завадило йому. Однак на шляху Луї почали поставати значні перешкоди. Він почав знімати гроші з рахунків різних фондів інвестиційної компанії, кілька тисяч тут, кілька тисяч там. Він проводив ці операції так, щоб ніхто не міг запідозрити його. Проте Луї продовжував втрачати гроші. І одного разу в компанії виявили його нечесні операції. Босові довелося серйозно поговорити з Луї. Тепер йому необхідно було або віддати кільканадцять тисяч доларів, або отримати повістку до суду. Тоді Луї регулярно відвідував лікаря, оскільки його здоров'я погіршилося. Цей лікар виявився християнином, і він вважав, що погане самопочуття Луї пов'язане з глибокими духовними проблемами. Лікар і Луї багато розмовляли. Отже, тепер Луї вирішив зняти тягар зі своєї душі і все розповісти своєму лікареві. Лікар-християнин розповів Луї про те, що у світі існує ще одна сила – сила Божої любові. Він розказав Луї про Бога, який віддав самого себе. Луї вирішив побудувати своє життя на новій основі. Він хотів інвестувати в Божу благодать. Луї чесно розповів босові про всі свої нечесні операції. Однак, що важливіше, Луї все це визнав перед Богом. Оскільки він був неспроможний виплатити всі вкрадені гроші, його арештували і віддали під суд. Луї чесно розповів про все судді. У результаті його засудили умовно, оскільки це було його перше правопорушення. Наступні кілька років Луї стикався з багатьма труднощами. Він жив у відриві від сім'ї, його ніхто не хотів брати на роботу. Успіх надовго залишив його. Однак він знайшов те, що зробило його значно щасливішим.
Ми можемо опинитися у складних обставинах. Життя може повернутися до нас спиною, однак Бог здатний звільнити нас від скрутних обставин. Коли весь світ проти вас, згадайте Бога, який змінив життя Луї, адже Він може зробити те саме і з вашим життям. Пам'ятаймо, більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. перше Івана чотири чотири.